Вітаю вас, шановні друзі. Моє ім'я Микола Малкович. Як завжди, в цей час в ефірі Першого міського проект «Пенсіонери». І в наступні 15 хвилин ми проведемо з користю, по-перше, і поспілкуємося про онлайн-заходи, які одна з наших бібліотек влаштовує. Тож у Кривому Розі одна з бібліотек активно розвиває такий напрямок зустрічей криворізьких письменників та поетів з своєю аудиторією. Ну і на одній з таких зустрічей побувала і наша гостя Лариса Рукавец сьогодні, яка і сама готується до проведення аналогічного заходу. Вітаю вас, пані Лариса.
Да, вітаю вас також.
Ну, я думаю, що зайвий раз вас представляти як поетку, авторку і виконавицю пісень буде зайвим. Я думаю, наша аудиторія з вами знайома, але тим не менш, давайте поговоримо, мабуть, про ті заходи, які я вже оголосив. Що сьогодні був за захід і хто взагалі ініціатор подібних зібрань?
Ну, сьогодні я завітала у 10-ту бібліотеку до Ганни Петрівни Шпак, де відбувалася онлайн-зустріч Микола Олексієнко і Марія Підгорна. Було дуже цікаво, тому мені потрібно було це подивитися, так як у мене буде 3 травня така онлайн-зустріч. Ну, я була присутня, слухала, було дуже цікаво. Питали Олексієнка, коли зародилися перший вірш у нього, при яких обставинах. Було дуже цікаво, він так розповідав.
Ну, тобто, Наскільки я розумію, формат такий: питання-відповідь, так, від аудиторії.
Да. Так, ось так, як у вас. Да.
Ага, приблизно.
<laughs> Так що мені це не грозить.
Але в ролі інтерв'юерів виступає аудиторія в Зумі, так?
Да, так.
Тобто збираються поціновувачі творчості наших криворізьких письменників і питаються у авторів, яких запрошують, те, що їм цікаво.
Питання, відповідь, питання, відповідь, і так оце все. Ну, як ми з вами.
Зрозуміло. А яка творча складова, можливо, Микола Васильович щось зачитував, щось розповідав зі своїх творів?
Більше було присвячено, ну, як він говорив і у вас тут на передачі, що спочатку, з першого дня початку війни, як він писав ці вірші, декілька зачитував віршів. Ось, ну, більше присвячено цій, ну, військовій тематиці. Для, я б сказала, більше для ЗСУ, для воїнів. Тобто так, як я почула.
Так, зрозумів. Ви які висновки для себе зробили з сьогоднішніх відвідин? І чи взяли якісь інструменти на озброєння?
Ну, а як? Я послухала зі сторони, взяла якісь для себе такі, знаєте, ну, Ну, нічого такого немає, тому що і так як я у вас буваю на телебаченні, і так само і там. Нічого такого я.
Так, ну ви собі вже спланували приблизно, хоча б як будете спілкуватися і чому буде присвячена ваша зустріч?
Да, навіть, ну, щось не знаю, щось мені хочеться назвати якось назва в моєму пісеннику «Від серця до серця», що так воно і є. Від свого серця я дарую людям, до їх сердець доношу. Тому я сказала сразу, не думаючи, «Від серця до серця». Ну, там іще треба буде якусь назву. Ну, тобто, коли мене побачила Ганна Петрівна, вона сказала: «Лариса, ви обов'язково повинні тут провести також онлайн-зустріч». Ну, я не відмовилася, я вже дату назвала.
Так.
Прямий ефір буде, да, 3 травня.
3 травня вже будете влаштовувати. Ну, я вам хочу побажати в цьому успіхів.
Да.
Так, я думаю, що все складеться. Ви людина вже досвідчена, тренована нашими інтерв'ю, як мінімум, тому що ми з вами зустрічалися вже багато разів. Але тим не менш, є все ж таки цікаві питання, які хочеться ставити, тому що знаю, що у вас вже просто на заключному етапі видача збірки нової, так? Давайте поговоримо про це трошечки.
Більше хочу сказати, на заключному етапі у мене збірочка оця. Ну, я покажу її, коли вийде вона остаточно, це тільки такий як перевірочний матеріал. Мені вислали одну збірочку. Я перечитала її, ну, дві помилки знайшла. Хочеться, знаєте, щоб, ну, зовсім бездоганно було. Тому це перевірочний матеріал. Читати я не буду звідси вірші, тільки тоді, як вона вийде. Ну, ось тут десь 95 віршів, 100 сторінок, така ось чуть-чуть менше, як у мене були ті збірочки. Це вже буде моя п'ята збірочка. Я її назвала «Бажаю вам», тому що тут так і багато таких віршів, де я людям щось хочу побажати. Тому і назва така.
Так.
От. А як ви кажете за пісенник, у мене вже один пісенничок вийшов, тут 21 авторська пісня, що я казала, «Від серця до серця». От. А збирається ще матеріал на наступну. Ну, десь, мабуть, уже 17 точно є. Ну, тут 21.
Чимось обумовлена кількість пісень,
Ні, ну, ви знаєте, я запитала, кажу, ну, ні, не сказали 21, ну, я таке, знаєте, число вибрала, <laughs> щоб не чотне було, 21.
Ага, ні, ну, можливо, знаєте, як люди питаються у всіляких там Тарологів, нумерологів, підбирають собі цифри, день видачі.
Можна більше. Ні, ви знаєте, Немає.
У вас такого нема? Ви людина не забобонна?
Ні, ні. Ні, не завжди, завжди йду вперед, ніяких таких, наче цих. А, ну, ще я хотіла сказати за це. Я дуже полюбила цей конкурс благодійний «Динаміка успіху». Організатори Дмитро Мельник і Сергій Слісаренко. Ось, ну, я у вас недавно була на студії, мабуть, з місяць назад ми з Колесником були. Ну, от за цей період у мене Сім дипломів. Да, сім дипломів.
За місяць ви зібрали вже сім дипломів.
Да, за місяць <laughs> сім дипломів, да.
Ви взяли участь в семи якихось заходах.
Ну, ось я так покажу, не буду їх називати. Це міжнародні фестивалі і всеукраїнські. Не буду багато часу забирати. От. Ну, що я хочу сказати, що тут перші премії.
Угу.
Одного разу я подала,
Це все за пісні або і за вірші також.
ну, за вірш ось є, да. Я більше пісні.
<laughs> Я зрозумів, ви сховали все це просто.
За вірш ось «Серце, серце», я у вас читала цей вірш «Серце», пам'ятаєте, да?
Так, пам'ятаю.
До речі, сьогодні я була теж на студії, я записала три вірші.
Угу.
І ось я хочу подати на конкурс вірші, тому що пісні, пісні, ну, думаю, треба вірші <laughs> подати. Три я записала вірші, фонову зроблю музику, ну, все як полагається, я відправлю. Тому для мене онлайн це, ви розумієте, я <laughs> на онлайн відсилаю свої роботи, щоб оцінили.
Так.
Я хочу сказати, що давня пісня моя «Нема милішої землі», ну, там я ще починала, я думаю, я подам їй цю пісню. Один раз це третє місце, але я роблю виводи, що я виросла, я росту.
Угу.
На основі цього я дивлюся сама.
Слухайте, а що для вас має, ну, можливо, якусь внутрішню цінність більшу, або це рівноцінні продукти, от вірші і пісні ваші?
Ви знаєте, я люблю вірші, я починала з них, але останнім часом чомусь мені хочеться пісні. Ну, можливо, тому що я, ну, <laughs> член театру авторської пісні, і ми там збираємося наступного разу, з 30-го будемо збиратися. І, мабуть, я, ну, знаходжуся в цій, <laughs> як то кажуть, у цьому колі, да, колі.
Атмосфері в такій, так.
І тому от мені пісні, пісні, пісні. Як мені казала моя сестра, говорить, ну, роби те, до чого тебе більше зараз, ну, тягне. Тому <laughs> я оце наступну хочу збірочку пісень випускати. Да. Що хотіла сказати, буде в кінці прозвучить пісня «Козацький наш край». Ну, мені зателефонували і попросили написати пісню про Криворіжжя.
Угу.
Я написала таку пісню. І ось селище міського типу Широке Криворізького району, директор школи Олександр Красуля, він написав музику.
Угу.
Аранжировку написав Володимир Колесник. І ось найперша, <laughs> да, і ось перша, що ми з Красулею Олександром, «Україна, ти єдина», вона, ну, дуже така гарна пісня вийшла.
Непохитний ваш творчий тандем.
А друга з Олександром Красулею – це «Козацький наш край», яка вона прозвучить в кінці передачі.
Так. Ну, перед тим, як вона пролунає, у нас є ще буквально хвилинка на те, щоб приділити її вашій віршованій творчості.
Угу. А, віршовані, да, я трошечки готувала, да.
Так, так, я знаю, що ви приготували для нас віршик цікавий.
Приготувала, ну, думаю, хоч одного віршика.
Так, будь ласка.
«Жінка України», як візитка.
Прошу.
З дитячої стежини у світле майбуття. Я жінка України, і це на все життя. У мене довгі коси і посмішка жива, ромашковий віночок голівку покрива, розсудлива й цікава, чарівна, як весна, ще мила і яскрава, як вишенька рясна. І все те до вподоби, моя душа співа, не маю в серці злоби, лиш вдячності слова. Ще вишита сорочка червоними нитками. Це мама вишивала невтомними руками. Її я пам'ятаю, неначе наяву. Вона мені святая, з тим образом живу. Тепер я точно знаю, життя таке складне. Тепер я певно знаю, а ти прости мене. Живу, усе встигаю, радію, мов дитя. Я жінка України, і це на все життя.
Так. Ну що, пані Ларисо, хочу вам подякувати, побажати успіхів у вашій онлайн-зустрічі з глядачами. Ну і, звичайно, що у видавництві ваших робіт, тому що це дуже важливо для будь-якої творчої особистості. Ну і, звичайно, послухаємо, мабуть, вашу пісню, так?
Давайте послухаємо. Да.
Ну що, друзі, Лариса Рукавец, поетка, авторка пісень, сьогодні була з нами, як і обіцяли щойно. Давайте послухаємо під кінець нашої програми пісню пані Лариси, яка має назву «Козацький наш край».
Край, да,
Так, «Козацький наш край». Ну що, приємного перегляду.
Наш край криворізький чудовий, в нім простір і вільний, казковий. Тут люди живуть особливі, вони працьовиті й дбайливі. Це край солов'їв голосистих, чарівних куточків росистих. Козацький наш край знаменитий, добром і любов'ю зігрітий. Це край солов'їв голосистих, чарівних куточків росистих. Козацький наш край знаменитий, добром і любов'ю зігрітий. Храми в позолоті, видно їх здаля, б'ють церковні дзвони, слухає земля, верби і тополі радують Кетяги калини серденько чарують. Любий рідний наш край, радо нас зустрічай, лине пісня ця за небокрай. Любий рідний наш край, радо всіх привітай, хай співає діброва і гай. Знайома тут кожна стежина, усі ми єдина родина, яскраві вечірнії зорі і ріки глибокі й прозорі, безмежні врожайні в нас ниви, і люди веселі й щасливі. Козацький наш край знаменитий, добром і любов'ю зігрітий. Храми в позолоті, видно їх здаля, б'ють церковні дзвони, слухає земля, верби і тополі радують, милують, кетяги калини серденько чарують. Любий рідний наш край, радо нас зустрічай, лине пісня ця за небокрай. Любий рідний наш край, радо всіх привітай, хай співає діброва і гай.